Привіт, я Артем. Так, так, я знаю, у вас багато питань, але відповіді трохи згодом. Незважаючи на те, що потяг хайпу з усіми тими новими поколіннями процесорів вже давно поїхав, ми вирішили подивитись на Intel i дев'ять тринадцятого покоління вже після того, як проци з'являться у продажу. Це для того, щоб зрозуміти не тільки реальну ціну за збірку, а ще й конкурентність такого рішення на даний час. Без гадань на картах і з реальними тестами після виходу усіх необхідних оновлень, щоб не робити поправку на те, що все ще сире і тільки-тільки вийшло. Так що зробіть собі величезну кружку чая, вмощуйте теплого кота або кішку на коліна, щоб він вас грів, або вона, і ми починаємо. Ну, в якому це сенсі не бінарний кіт? Якщо це кіт, то це вже кіт, все, це бінарність. Завдяки хлопцям з Expert P C наш i дев'ять тринадцять дев'ятсот прибув до нас ось у такому крутецькому П К. Це дозволить нам максимально детально протестувати, на що здатний новий чіп, бо у парі з ним стоїть шістдесят чотири гіга ді ді ар п'ять з частотою шість тисяч мегагерців, швидкий накопичувач на два терабайти і ар ті екс сорок дев'яносто у виконанні від Asus. Майже бюджетна збірочка. За охолодження усього заліза відповідає купа вентиляторів і трьохслотова водянка з трендовим нині екраном на помпі. Так що у i дев'ять сьогодні просто ідеальні умови, щоб продемонструвати себе з найкращої сторони. А якщо і ви хочете зібрати собі добрий П К, і неважливо, чи то бюджетна збірка, чи прям топова, обов'язково переходьте за посиланням до наших українських козаків з Expert P C, які зроблять все на вищому рівні і з гарантією. Крім того, у них на сайті є досить детальний конфігуратор вашого майбутнього П К, який і допомогти з підбором комплектуючих зможе, і зорієнтує по цінах. Що ж, у новому тринадцятому поколінні Intel продовжує імплементувати ідею з додаванням енергоефективних ядер у свої чіпи. Якщо порівнювати попереднє та актуальне покоління, то можна побачити, що до восьми продуктивних ядер додано аж шістнадцять енергоефективних. Окрім цього, трохи збільшились частоти у режимі турбобусту, що важливо не тільки для якихось старих застосунків, а ще й для не дуже добре оптимізованих задач для багатопоточності. Також було збільшено об'єм ел два і ел три кешу, і подібних змін під капотом відбулося дуже і дуже багато. Але щоб не затягувати, ось найнеобхідніше, що вам потрібно знати. По-перше, зберігся сокет, що дозволяє не витрачати додаткові гроші на оновлення материнки. По-друге, зберіглась сумісність із пам'яттю ді ді ар чотири, що теж дуже добре вплине на ваш гаманець, тому що ціни на ді ді ар п'ять поки що падати, ну, не планують. По-третє, заявлене ті ді пі не те, щоб дуже і виросло, а це залишає надію, що охолодити цей ай дев'ять все ж таки буде реально. Ну і четверте, рекомендований цінник не лякає, але враховуючи наші реалії, потрібно розуміти, що процесор за шістсот-шістсот п'ятдесят баксів перетворюється через податки, логістику та усе таке на проц за сімсот-вісімсот, а це вже тридцять тисяч гривень. Це ляві, такі реалії. Але годі про всі ці дрібниці. Що ж нас чекає у реальних задачах? Тому що всі розуміють, що останній проц потрібен для того, щоб Вікіпедія працювала. Коротше, про ігри. Почнемо зі старих проєктів, таких як Відьмак. Але без Next Gen, тому що з оптимізацією там поки що таке собі. Тестувалось все без ручного розгону на мінімальних налаштуваннях графіки у тисяча вісімдесят пі, щоб не було ніякого впливу відяхи на результати. Плюс, як суперник зі сторони червоних, буде Ryzen дев'ять сім дев'ятсот, незважаючи на те, що мисливець на потвор зовсім не вміє навантажувати таку кількість потоків, в кращому випадку працювало шість-вісім еф пі ес вражає. Бо на відкритих локаціях без ен пі сі показник перевалював за п'ятсот еф пі ес, що на п'ять-десять відсотків більше за результати зі сторони червоних. У місті результати вже не такі, але триста сорок кадрів все одно вражають, враховуючи те, що Ryzen дев'ять сім дев'ятсот у таких самих умовах демонструє двісті вісімдесят — двісті дев'яносто кадрів. Uncharted чотири, портований з пі ес чотири на мінімалках, просто упирався в можливості графічного движка. Постійні двісті п'ятдесят еф пі ес з невеличкими просадками до двохсот тридцяти — двохсот сорока. Із цікавого, Ryzen в тій же грі вже демонстрував всього сто вісімдесят — сто дев'яносто кадрів з просадками до ста шістдесяти. І схожа різниця в максимальній кількості еф пі ес при мінімальних налаштуваннях простежується в усіх проектах. У пригодах Сема Портера Бріджеса ай дев'ять стабільно тримає двісті тридцять — двісті тридцять п'ять кадрів у секунду, а червоний процесор десь сто вісімдесят. Горе геймдеву Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім в залежності від локацій, подій на екрані та положення Луни до Сатурну демонструє результат сто вісімдесят — двісті сорок кадрів з перевагою у меншу сторону. Так що середні показники були на рівні ста дев'яноста п'яти кадрів. Червоні демонстрували приблизно сто п'ятдесят один кадр у середньому. Єдиний проект, де різниці між чіпами майже не було, це ер ді ар два. Бо тут що червоні, що Intel демонструють сто п'ятдесят — сто п'ятдесят чотири кадри на секунду. А от у відносно новому Dying Light два відбувалося щось ненормальне, бо різниця у еф пі ес була майже у сто кадрів з перевагою в сторону Intel. Червоні сто дев'яносто — двісті, Intel триста — триста двадцять. Але є одне велике але. По-перше, це не те, що прямі конкуренти, тому що є більш потужний Ryzen, а цей доданий лише для наглядності. По-друге, дивлячись на інші тести десь в інтернетах, результати схожі, але не з таким великим відривом Intel. По-третє, можливо, що в актуальних версіях ігор, які ми використовували для тесту, щось не дуже добре з оптимізацією, але на даний момент результат саме такий. Варто додати, що з червоними інколи трапляються якісь курйози.
То воно нормально не заводиться з оперативою, то сорок дев'яносто нормально не працює, чи щось вилітає в синій екран смерті, чи просто взагалі програми закриваються без жодних пояснень. Це варто пам'ятати. Це до чого? До того, що можливо, можливо, просто не пощастило з тестовим процом від червоних. Але що маємо, то маємо. Але що у червоних не відняти, так це температури під навантаженням. Якщо відверто, маючи серйозну трьохслотову водянку, я очікував на трошки інші, трошки кращі результати від Intel. Під максимальним навантаженням проц розігрівається до ста градусів і знаходиться під цією температурою аж до самого кінця тесту. І, звичайно ж, це, це відбувається під доволі гучне волання вентиляторів охолодження. Проте процесор продовжує стабільно працювати на частоті в п'ять з половиною гігагерц, трохи не дотягуючи до обіцяних п'ять і вісім, це для потужних ядер, а для енергоефективних чотири і три. І це дозволяє досягти майже максимальної стокової продуктивності. Що ж до Ryzen дев'ять сім дев'ятсот, то тут система була відносно тихою. Максимальні температури були у межах вісімдесяти двох градусів, а щодо частот, то вони складали п'ять і чотири гігагерци, що лише на нуль цілих дві десятих нижче за обіцяні результати. І у розрізі акустичного комфорту та температур при доволі серйозному охолодженні представник червоних тут показав себе з кращої сторони. Бо як і чим тоді охолоджувати ай дев'ять, незрозуміло. Містер Фріз?
You are not sending me to the cooler.
Беручи до уваги те, що тут він працював без ручного розгону, лячно подумати про те, яких розмірів і яке охолодження має бути. Але у той самий час я не виключаю, що це можуть бути особливості цього конкретного екземпляру. По результатах тестів у три ді Mark, Cinebench, Geekbench результати виявились саме такими, якими їх і очікували. Цей проц буквально принижує усі інші консюмерські процесори, які є на ринку. І незважаючи на те, що ці результати з реальністю не мають майже нічого спільного, не привести їх було просто не можна. Бо, як не крути, саме на ці результати спираються багато топів процесорів. Більш-менш реальні бенчмарки, які показують реальну поведінку процесора та його ефективність, вивід нашого стандартного чотири ка відоса на вісімнадцять хвилин у Premiere. Так, звичайно ж, не всі навкруги блогери, монтажери, три ді мейкери та усе таке інше. Але завдяки цим задачам можна зрозуміти, на що спроможні чипи. І стосовно рендеру. Навіть незважаючи на те, що у нашого тестового ай дев'ять навіть не було відеоядра, рендер все одно відбувався блискавично швидко. Багато людей навіть не здогадуються, що те відеоядро для чогось згодиться. Але обираючи собі проц, я обирав би його саме з графічним чіпом. І ось чому. На відміну від червоних, відеоприскорювачі Intel можуть як прискорювати деякі задачі, наприклад, монтаж відео, так і брати на себе взагалі окремі задачі, наприклад, обробка стріма в о бе ес. І виходить, що у вас і система не навантажена, і гра добре працює, і стрім просто ідеальний. Ну і останнім, але від цього не менш важливим бенчмарком є вартість. Причому не тільки проца, а й всієї збірки взагалі. Як не крути, відказ червоних від підтримки ді ді ар чотири та новий сокет б'ють по гаманцю. А от Intel у цьому поколінні більш лояльні до своїх користувачів, тому що ми можемо просто апгрейднути свою стару систему на дванадцятому поколінні, залишити материнку, залишити оперативу ді ді ар чотири і просто поставити новий проц, не особливо втрачаючи у потужності, або ж просто зібрати нову систему, обираючи те, що підходить під задачі та по вартості. Бо навіть зараз, зібравши систему зі старою оперативною пам'яттю, можна витратити заощаджені гроші на апгрейд, наприклад, охолодження або відяхи, або накопичувача і, повторюсь ще раз, не особо втратити в потужності. У випадку з актуальними чіпами від червоних так, на жаль, не вийде. При бажанні оновитись вам буде треба замінити багато чого, в тому числі і охолодження, тому що не всі варіанти сумісні. Після доволі тривалого використання Core ай дев'ять тринадцятого покоління я можу сказати те, що саме ці чипи можуть стати вашою мотивацією до оновлення свого П К. Так, охолодження топового Core ай дев'ять тринадцятого покоління має бути відповідним, але та потужність, яку ми отримуємо за ці гроші, того варта. Підтримка усіх нових стандартів, нереальний запас на багато років уперед і відносно адекватні офіційні ціни, плюс можливість обирати покоління оперативної пам'яті, роблять новий Intel Core ай дев'ять тринадцятого покоління дуже смачним варіантом для серйозного П К, як для розваг, так і для роботи. І, як на мене, ніякої суттєвої переваги у червоних у цьому поколінні немає. Дякую, що подивились це відео. Якщо ви не проти, то я тут буду інколи з'являтись. А ще якось ми запишемо вложик на KeddrPlus, де детально все пояснимо. Також нагадаю, що ми можемо робити для вас відео завдяки зе ес у. Тож давайте не зупинятись і разом допомагати наближати нашу перемогу. Всі реквізити для донатів в описі до цього відео. Побачимось!